Шановне товариство, ось і нове відео на каналі Холодці. Сьогодні Холодці будуть грати в GeoGuessr. Сьогодні ми граємо два на два, і правила будуть дуже прості, про котрі я зараз розкажу. Гравці діляться на дві команди і будуть грати три мапи. Тест на тупого, мапи світу, мапа України. Гравець, який найближче до правильної точки на мапі, він наносить різницю урону гравцю протилежної команди. Кожна команда має по десять тисяч хп. Хлопці по своєму бажанню діляться на дві людини. Зараз ми будемо це робити і дізнаємося, що з цього вийде. Давайте цим займатися. Шановні холодці, вітаю вас.
Добрий день. День.
Здрастуйте.
Добрий день, добрий день.
Треба розібратися, хто з нас вміє грати взагалі. Я вмію. Ні, не вмію, ладно, брешу.
Я жодного разу на сі сі ті не працював з Олексієм, і мені треба хоч десь з ним побути, щоб я відчув вайб Олексія, ось цієї ось сноровки дев'яностих, розумієте? Мені дуже це потрібно. Тому я сподіваюся, що ви приймете моє рішення, і ми будемо рухатись по цьому плану.
По-любому я обираю е, Максима, сто відсотків. Ну ми можемо, в принципі, розпочинати, ми їх привезли. Макс, давай їх просто знищимо. Типу, насправді я чуть-чуть, я думаю, роздуплюся. <laughs> Все, все нормально, давай.
Ні, ну дивися, є... У нас є потенціал, але дивлячись на назву зараз мапи, яку ми будемо грати, то я скажу у Сірого всі шанси.
Е, на дамтесті, правильно?
Хе-хе, лолкек.
Прямо зараз ви дивитеся, ми починаємо з дамтесту. Я пропоную тоді стартувати. Нью-Йорк.
Ага, Нью-Йорк.
Е...
Я вже знайшов Нью-Йорк.
Я не пам'ятаю, де він.
Ого, а ми не можемо рухатись?
Ні, це Таймс-сквер. Бачиш, он.
А ти пік... Ой, боже, що? Як я пікнув?
А, чо так довго? Сьома авеню, сьома, сьома авеню.
Ні-ні-ні, це я пікнув.
Це ти пікнув?
Став, став кудись. Я случайно кудись поставив. Яка сьома авеню?
Бляха, чихлуня, японський бог, де, блядь?
Куда? Де?
Сьома авеню, десь тут, ставлю, поставив.
Де став?
Я погано ткнув, але я просто не пам'ятаю взагалі там ландшафти.
Хто ближче? Почекай, де ми? Ми справа чи зліва?
Ух ти. Ніфіга собі. Хорош. Ух ти, блін. Е, цей, господи, Австралія, так.
Ой, Австралія.
Це Сідней.
Одна людина повинна.
Це Сідней.
О.
Сідней.
Ем, Сідней.
Де він?
Бачу Сідней.
Де?
Таймер з'являється, коли хтось відповідає, поняв? Тобто першими, якщо ти ставиш, то люди повинні квапитися, поняв?
Сідней Опера Хаус.
Я знайшов, я вже тикнув.
Тоді ти.
Я не бачу Сідней, блядь.
Все бачу, кес.
А ми що, одночасно не ставимо? І бачу, хтось в, мо- в воду пострибнув, блядь. <laughs> Це не ми там.
Це хто ближче? Це я чи? Я, походу, ближче. Да.
Ми, ми би ближче.
На.
А пан Вухо тикнув в океан.
Почекай, це Куба.
ю ес ей.
Куба.
Я не знаю, я, коротше, знайшов точку кактус-гігант на Кубі. Я її тикаю, мені подобається, вона, вона мені не манить. Кактус-гігант.
Ну, ну, ну. А, це Куба, це Куба!
Ну, крутитись.
Де Куба знаходиться, Олексій? Фастом.
Тут занадто гарно виглядає для Куби.
Там на побережжі десь я бахнув. А, це взагалі там островочок якийсь? Ти зрозумів, Олексій?
Це якийсь островочок, вон, бачиш, Кей Вест.
Це Майамі?
Ото ж там.
Це Майамі.
Я, блядь, нічого не розумію. Що за гра? Хто мене сюди погукав?
Я теж не розумію.
Так, ну це...
Ух ти.
Це Лондон.
Я ось цей відчуваю, що це ось цей міст. Я, я ставлю, Олексій?
Да, звичайно.
Ага.
London is the capital of Great Britain.
Great Britain. Я знайшов прям чітко його. Я знаю цю точку. Прямо точку-точку бачу. Щас. Я ткнув точку приблизно. От, все зробив. Оце воно.
Я тикнув в Лондон.
Це ми? То ви...
Да, ти ближче, ти ближче тикнув, nice! <laughs> На три метри.
Це, походу, схоже на Монако. Да, це Монте-Карло.
Да, да, погоджуюсь. Давай я ось сюди десь тикну. Ось так. А, бачу, куди ти тикнув.
А я, а чому я не бачу, де ти тикнув? Я не можу зрозуміти. Почекай, а можна паузу, блядь? Де тайм-аут? Тайм-аут!
Ой-ой-ой-ой, це Монако. Це Монако, це Монако, це Монако.
Я не знаю, де це. Я на тебе полагаюсь, я не знаю, де це.
А... Я впевнений, що це Монако.
Я по сусідству ткнув.
Ми ближче.
Так.
Ой-ой-ой!
Та ладно, сюди!
Ой-ой-ой. Ой, це Білий дім?
Це Білий дім.
Білий дім.
Білий дім. Вашингтон.
Вашингтон. Оце гарне питання.
Да, я знайшов Вашингтон, справа він.
Ну що, білий дім.
Боже, а де Вашингтон? А, ось ось знайшовся. Біля Сієтлу, да, там?
О, о, я знайшов, я знайшов.
О, знайшов. Я теж.
Ой, прям на нього б краще тикнути.
Да, я прям в нього ткнув. Я прям в центр.
Все, nice, nice, nice.
Я зараз дам штангу.
О, пан Вуха поруч.
Я прям чітко ткнув.
Nice, nice, nice.
Штанга, походу, Олексій. А, ні. А що? А я...
<laughs> Я тупо не викупаю, що відбувається. Я тільки тицяю, типу, місця, знаєш, типу.
Я теж.
Так, це.
Ух ти.
Оце, а оце Сієтл.
О, Сієтл я вже знаю, де. Так, я пікаю <laughs> тоді.
Да, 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 піка Сієтл.
Просто в центрі бахаю тоді.
Ось я поставив точку, ти не бачиш її?
Бейнбрідж Айленд. Бачу, бачу.
Ось. Ну, все, оце воно.
Ставлю. Дай Бог, щоб вони не знали, що це Сієтл. Ну вони довго відповіли.
Та там написано, Серега.
Ні, вони.
Що це?
О, це або Канада, або Сіетл. Це сто відсотків Сіетл.
Думаєш? Ну давай, я довірюсь тобі.
Да, щось там, там на Google мапі прям е, схоже один в один ця вежа. Ай-яй-яй! А ми ближче. <laughs>
О, це, це ж Японія, по-моєму, да? Чи. Мені здається, цю фотку у кіберів бачив.
М, Це не Японія.
Стоїть.
Прапор читво- чи- червоний, багато червоних, е, і бачу кольори.
Не Японія аж.
Це, схоже, Китай і це Шанхай, походу. Ось.
Це Китай.
Цей...
Пекін?
Боже, да я це бачив, я же знаю, що це.
Шанхай?
А тут щось ніби довше часу, більше часу дали, це що?
Або вони не пікнули, вони не знають, де це. Тому нам треба швидше, Олексій. Щоб вони на fast пікали, поняв?
Та десь отут похуй.
Я знайшов Шанхай.
Що? Давай, тикай. Просто кудись там.
Кудись тикаю, просто кудись тикаю, да, да, да.
Хорош, хорош, хорош. Я десь по сусідству тикаю. Це ми?
Ми, ми ближче шість кілометрів різниця.
Ми! Ти дебіл!
Вони ближче, да? Да, вони чуть-чуть ближче. Ти гарненько.
Так, це що таке?
Це Житомир, по-моєму.
Так, дивись по вивіскам. Емпорія Ватикану. А, типу, це що? Тут не хочу сказати, що це Ватикан.
О, треба походити.
Ой. Це ж Ватикан, ні?
Ні, наче ні, чи та.
Е, Боже, а де він знаходиться?
А я тут не сильно походити можу.
Якщо ми раніше, типу, пікнем, то нам більше, типу, очок дадуть, чи що?
Не більше, просто їм треба буде пришвидшуватися.
Що?
Якщо вони не знають, то вони бахнуть наугад кудись.
А.
Ай, вони знайшли.
О, я не пам'ятаю, де це знаходиться взагалі.
Червоне?
О, ми тут взагалі дуже жорстко дали.
Ай.
Яй-яй-яй-яй.
Це Пізанська вежа зараз. Це теж Італія. Піза, там місто Піза, де?
Піза, є, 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 біля Флоренца, ліворуч, біля Флоренца.
А, все, бачу, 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 знайшов Піза.
Пікаю туди.
А Пізанська вежа.
Цей, Пізанська... Та, тільки де вона, я не пам'ятаю.
У місті Піза, у місті Піза.
В місті Піза.
Я, ну тут все, приїхали, коротше.
Приїхали, да, походу.
Я навіть не тикнув.
Ой.
<laughs> Easy, нічого не зрозуміло, але дуже легко.
Ну що за це? Ну ми гарно билися, ми гарно билися. Ну що ви, чоловіки, жорстко, жорстко ви нас зробили в кінці.
Поспілкуємося.
Ось бачиш, Олексій, чому треба пікати першим, щоб люди на них таймер тиснув, і вони, вони не
Ах ти душніч
А, я
могли знайти.
вонючий, ах ти вонючий душніч.
зрозумів, да. Я зрозумів.
Да, да. О, Костянчика навчився, як то воно робиться.
Ось такою у нас була перша зустріч. Це був дамп-тест, самий простий, але, ну, на перший погляд, мені не було просто. Але далі нас чекає мапа World. Таїланд якийсь дасть, і ще гірше. Що це?
О, це, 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 це. А ну тут далі знак є.
Це Сідней, може, якийсь там поруч? Це Сідней, може, якийсь там поруч?
А ну тут далі знак є. Це, да, воно дуже схоже на Австралію.
Ох ти, йомо.
О, бляха.
Схоже на Америку, по-перше.
Починається. Це, це, це Турція.
Я пікнув Льош Хакарі зараз, і ти пікаєш щось трішки поблизу, але, ну, від мене.
Угу.
чотири секунди.
Що на... Що це? Іран! Іран! Іран!
Ти можеш тикнути приблизно зверху?
Я, я в верхню частину Ірану ткну, а ти в нижню тикай.
Да, да, а я в нижню. Да, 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 да.
Хорош, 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 хорош.
Да, ми ближче були, бо вони пікнули прям Іран.
А чому?
О, тут флаг Туреччини!
А чому?
Там флаг Туреччини був!
Бо... А, так це...
Там взагалі-то арабська та саме абетка, я не знаю, чому вони Іран пікнули.
Чуєш, це якийсь Тайвань, може, чи щось таке, ні?
<laughs> Камбоджа, походу.
А де Камбоджа знаходиться, Олексій?
Камбоджа — це Південно-Східна е, Азія. Ну, коротше, давай тоді.
Ну, давай пікнемо щось різне, я десь ось.
Давай будемо тиснути на них. Е, я біля.
Давай, я пікнув.
Пофіг, я там кудись в кусти засадив.
Що там на табличці?
Там партія «Слуга народу». З моторолерами.
Хто це вигадав?
Ні, я без поняття, що це.
Що це за локація?
А вони вже.
Та йо-моє!
Ладно, треба тикати в
Коротше, це Азія, я в Монголію ткну. Але це щось. Що це таке взагалі?
Пакистан.
Так.
Це вони Монголію відкнули, а один Пакистану відкнув.
<laughs> Пакистан. <laughs> Це було складно. Що це? Пустеля. Шукаю якийсь знак.
Це теж щось таке Південно-Східна Азія, мені здається, по ось цій машинці малесенькій, бо там таке розвинене.
Да, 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 схоже на цей міні-рікша.
Так, ну я думаю, це не Америка, стовідсотково.
Шукаю.
Тут питання, що це може бути.
Номер дев'ять п'ять чотири вісім три. Що за номер?
Без поняття.
дев'ять п'ять чотири.
Давай я, може, Ірак, ти Іран, і все. Я ось тут десь ти.
Що ти пік... пікаєш? Все, бачу.
Я Багдад, Багдад пікнув в Іраку.
Я бачу, бачу.
Мені.
Недобудову.
Я не знаю.
Я би в Пакистан тикав.
<laughs> Я знову Монголію ткнув.
Мені здається, зараз може прокнути.
<laughs> Монголія!
Давай, давай.
<laughs> Я... Та де що який Туніс?
А, Тунісія взагалі.
Да, супер, супер. Ого, гори такі тут.
Тупо в лісі просто заспавнило тебе і їбись як хочеш.
Блін.
Знак дивлюсь написано.
Прохібідо Аделантар.
Entrado el Colegio Nacional Macandamín.
Нам треба швидше пікнути, я думаю, якщо це Іспанія.
Бляха, ну це...
Ти впевнений, що це Іспанія?
Ні-ні-ні, це не Іспанія. Причому іспаномовних країн дуже багато в Південній Америці.
А, колонії, да.
Я схиляюсь Національ де Мані. Я схиляюсь до, до Чилі. Багато гор. Коротше, я пікаю Чилі, а ти можеш там щось теж поруч десь подивитися.
Давай, я десь поруч біля там.
Brother, I, I think we in the shit. Я готовий.
А давай я в Колумбію щось.
Блін, я не знаю, мені здається Чилі. Мені здається Чилі, от десь там. Хто?
О, а ми ближче.
Це ми? Це ми?
Да, да, ми ближче.
Nice!
Да, да, ми ближче.
Nice!
Ну.
Сюди!
Це Житомирська область, блядь.
Південна Америка.
А давай не будемо давати їм думати. Давай підемо просто в Азію.
Давай.
Питання, куди йти?
Монголія!
Давай, давай, може прокне. Ну, короче, в Азію.
Я в Бразил тикнув.
Хай це буде Індія, а ти постав десь... Е...
Африку може десь бахнути?
Африку постав, да, да, да. А я поставлю десь в Індії.
Десь Африку, Африку. Давай я бахну, напевно, десь в Габону тут.
Та, я не думаю, що це Індія. Коротше, похер. Давай.
Давай.
Це Камбоджа.
Я ти не в очі.
Вони ближче, вони Таїланд обрали.
Ой-ой-ой.
Я ближче.
Ой, капець.
Ой-ой-ой-ой.
Капець.
На.
На, підзбирайся.
Ох, йошки.
Піронджія. Почекай.
Отораханга Кавхія.
Це не Швейцарія. Щось не знаю, я щось думаю, що це Європа.
До речі, я б, може, і пікнув Швейцарію, а ти щось інше.
О, Боже.
Виглядає загалом дорога така нормальна, цивільна, гарно, все, гарні краєвиди.
Це може бути якась Туреччина, чи щось таке, не знаю. Це може бути Азербайджан якийсь. Я спробую, блін, може, може ткнуть в Грузію.
Ого.
Що?
Але ми ближче! Ми ближче!
А, о, о, о,
Це Нова Зеландія. <laughs>
А, Нью-Зіланд, да. Що це таке?
А, все пересота.
Так. Ну, Таїланд кудись туди. Ну, я не повірю щось інше.
о. Дивись, там храм якийсь стоїть, і це ж в Китаї розповсюджена, правильна історія?
Бачу.
Чи, ну...
Я більше до Індії схиляюсь. Да, це Індія. Е, ну, по цим, по іерогліфам бачу іерогліфи.
Так, ну я прям посередині Таїланду, коротше, тикнув.
Це, мабуть, пиво.
Давай я нарандомлю в Шрі-Ланку.
Бляха, ми програли.
Це біля Тай... це Таїланд.
Що? Це що?
Але ми ближче. Все, я думаю, що ми виграли.
Nice! Сюди! Що ви?
Що ви маленькі?
<laughs> Сюди!
Nice, nice. Зараз на Україні то розберемо, що там відбувається.
Нова Зеландію в, ле... в лісі не розгледіли. Про що ви говорите?
Просто всередині гри з'явилась тактика тикнути пошвидше.
Ну що, хлопці, готові до фінальної заруби на території України?
Угу.
Давай, давай.
Мені зараз буде соромно, але давайте. Хай переможе сильніший.
Так, ой, ой, <laughs> хорошо. Хорошо. Ну це приблизно може бути де завгодно.
Ну дивись, це поля. Це майже вся територія України.
Е, слухай, рівнини. Я думаю, що це схід.
Бачу, що бензин по двадцять гривень. Це років, рочків, рочків п'ять-сім тому, може.
Ну,
Ого, ціни на бензин двадцять гривнів за літр.
Це старі фотки.
Ви що?
<laughs>
Костопіль.
Ясен. Костопіль?
Костопіль.
Блять, Костопіль, це ж цей, це Вітя, по-моєму, з Костопіля.
це де?
Який, звідки він? Це Хмельницька область.
Якщо ти впевнений, що це Хмельницька область, то ми можемо наугад бахнути, і це буде добре. Мені здається. Ну, плюс-мінус в різні точки просто тикнуть.
Е...
Давай, як тикнем. Я спробую ткнути Полтаву десь поруч, але я ткну не в саме в неї прямо, я ткну десь в Степне, наприклад.
А я зліва десь біля...
Я думаю, туди кудись.
Тут. О! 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 Як я вгадав!
Так, дивись.
Ну да, на велику.
Ти на Вест їдеш, да? На Вест. Шукай десь, може, якась буде, побачиш адміністративне, е, адміністративну будівлю.
Я тут їду, я їду, намагаюся знайти хоч якийсь знак.
Строймастер. Так, написано російською. Це схід України, сто відсотків.
Новий зал, це схід сто відсотків, сто відсотків схід. Я би ризикував, треба тоді ткнуть. Можеш ти взяти Запоріжжя, якийсь Павлоград ткну. Хочеш? Та точно що.
Пей отличное пиво Жигулевское запорожского разлива.
Що вони пікнули, черті? Ви ж не знаєте, що там? Що ви пікаєте? Куди ви пікаєте?
Я Франик пікаю. Я ризикну, Франик.
Знайшли, походу.
Що?
Кременчуг.
Кремінч.
Але ми ближче, ми ближче.
Де я, мама? Коротше, тут, типа, зазвичай в таких е, локаціях, я пам'ятаю, треба просто трішки політати і знайти вихід звідси. Шукай ще, шукай щось адміністративне якесь зда- будівлю.
Боже, як же це тяжко.
О, почекай, я щось цікаве знайшов. Так, центр. Е, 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 Ужгород, сто шістдесят п'ять кілометрів. Дрогобич.
Я вверх ось, ти бачиш мітку мою? А ти вниз.
Ага, так.
Ось сюди кудись.
Ну давай.
Типу, отак от.
Да, давай, да, от, от туди десь.
Навколо Дрогобича.
Да, це точно десь навколо Дрогобича, сто відсотків.
Дунаївці.
Давай, я тобі. Ближче був, але вони дуже близько.
Ще трошечки, трошечки, трошечки дотиснути треба нашого опонентика. Так, поїхали.
Офігеть, отсюди смітнички! Ти що, такі сині?
Да, та, я ж тобі про це.
Жорстко.
Це ж вже було.
Та ну це треш. <laughs> Де ми знаходимося? <laughs> Підкажіть, будь ласка. <laughs> Ой, я в тупік села заїхав, боже, ні!
А, Україна, звісно, місцями вона тупо така однакова просто. Просто однакова.
Я більше поки до західної частини схиляюся. Блін, я не певен точно.
Ну тут.
Яремче. Блін, це точно за- західна частина. Це, скоріш за все, по назвам.
Ужгород, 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 Ужгород.
Певно?
Да, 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 Ужгород.
Окей, поїхали, поїхали.
Кеш.
Я пікаю біля Вінниці.
Коротше, біля Кропивницького.
Одна секунда. Це в Ужгород. І вони прям в Ужгород, все ми програли.
А, ну вони, значить, знайшли, вони, значить, знайшли там якийсь маркер.
Да. Анлуков, Анлуков.
На! Сюди! Хорош!
А все, а все, а типы все, а типы все, а типы все.
Хорош! Кращий тупо. Друзі, ось так закінчилась наша заруба. Ми вітаємо з перемогою Loran та Пікора, але призи сьогодні отримують Ухо та Sergiz. Вони отримують два глобуси для того, щоб вивчати, як працює світ і що взагалі тут відбувається. І, до речі, переможці будуть грати проти еф бі Team. Тобто ми з Пікоричем будемо грати проти еф бі Team. Алло! Я не знав цього навіть, я тільки що дізнався, нічого собі. Ну, я чекаю цю потужну зарубу.
Придеться ще професійну командочку розкатати.
Боже, як добре, що я далі не буду продовжувати участь в цьому шоу, бо це типа GeoGuessr бачив.
Дякую вам і хочу наостанок, шановне товариство, вам нагадати. Обов'язково ставте лайки цьому відео, напишіть коментар, що особливо вам сподобалося. Ну і не забувайте про те, що треба поширювати це відео для друзів. А ось так пройшов наш GeoGuessr у холодців. І попереду зустріч з Крашем та Теншоном. Буде дуже цікаво подивитися, як ми будемо грати з Пікором проти таких серйозних опонентів. Але про це ми поговоримо в наступних відео. А поки що до зустрічі!